Вітаю на уроці математики! Сьогодні ми будемо вчитися розв'язувати задачі на знаходження чисел за їх сумами. Розглянемо задачі. Це прості задачі, вони нам потім допоможуть у розв'язанні складної задачі. Розглянемо задачу А. Сік коштує 10 гривень. Пончик невідомо скільки. Вартість покупки коштує 25 гривень. Щоб дізнатися, скільки коштує пончик, ми повинні від 25 відняти 10. 25 відняти 10 дорівнює 15. Ціна пончика 15 гривень. Це задача на знаходження невідомого доданку. Розглянемо задачу Б. Вартість покупки 45 гривень. Сік і пончик коштують 25 гривень. Треба дізнатися, яка ціна цукерок. Для цього треба від загальної вартості 45 відняти 25 вартість соку і пончику. 45 відняти 25 дорівнює 20. Ціна цукерок 20 гривень. Розглянемо задачу В. Загальна вартість соку, пончику і цукерок 45 гривень. Пончик і цукерки коштують 35 гривень. Нам треба дізнатися, яка вартість соку. Для цього треба від загальної вартості всієї покупки відняти вартість цукерок і пончику. 45 відняти 35 дорівнює 10. Отже, вартість соку 10 гривень. Ми з вами розв'язали прості задачі. Це задачі на знаходження невідомого доданку. Розв'яжемо складену задачу, яка складається із трьох простих. Зверніть увагу на розв'язання. 45 відняти 25 – це ми знайдемо ціну цукерок. 45 відняти 25 дорівнює 20 гривень. Отже, ми дізналися ціну цукерок. Ціна цукерок 20 гривень. Тепер нам треба дізнатися ціну соку. 45 відняти 35. 45 відняти 35 дорівнює 10. 10 гривень – це ціна соку.
І нарешті нам треба дізнатися ціну пончика. Від вартості соку і пончика ми віднімемо вартість соку. 25 відняти 10 дорівнює 15 гривень. Це ціна пончику. Відповідь. Ціна цукерок 20 гривень, ціна соку 10 гривень і ціна пончика 15 гривень. У відповіді запишемо, яка ціна окремо кожної покупки. Продовжуємо навчання. Прочитаємо задачу. Маса обіду молодшого школяра, окрім напою і хліба, становить 600 грамів. Перша страва і салат 300 грамів. Друга страва з гарніром і салатом 350 грамів. Яка маса першої страви, другої з гарніром і салату окремо? Розглянемо коротку умову задачі і розмірковуємо над планом розв'язання. Головне питання в задачі – яка маса першої страви, другої з гарніром і салату окремо. Розв'яжемо задачу першим способом. Спочатку знайдемо, яка маса першої страви. Якщо маса обіду 600 грамів і маса другої страви з гарніром і салатом 350 грамів, це відомо. Ми можемо знайти різницю цих чисел і дізнаємося масу першої страви. 600 відняти 350 дорівнює 250 грамів. Це маса першої страви. Тепер дізнаємось, яка маса другої страви з гарніром. Від загальної маси обіду 600 грамів віднімемо масу першої страви і салату 300 грамів. 600 відняти 300 дорівнює 300 грамів. Це маса другої страви з гарніром. Тепер ми можемо знайти масу салату. Нам відома маса першої страви і нам відома загальна маса першої страви і салату 300 грамів. Отже, щоб дізнатися, яка маса салату, треба 300 відняти 250 дорівнює 50 грамів маса салату. Ми дізналися окремо, яка маса кожної страви.
Маса першої страви 250 грамів, маса салату 50 грамів і маса другої страви з гарніром 300 грамів. Розв'яжемо задачу другим способом. Спочатку дізнаємось масу другої страви з гарніром. Від загальної маси 600 віднімемо масу першої страви і салату. Дізнаємось масу другої страви з гарніром. 600 відняти 300 дорівнює 300 грамів. Маса другої страви з гарніром. Ми дізналися масу другої страви з гарніром. Тепер ми можемо знайти масу салату. Від загальної маси салату і другої страви з гарніром 350 віднімемо 300 грамів і дізнаємось масу салату. 350 відняти 300 дорівнює 50 грамів. Це маса салату. Тепер можемо дізнатися, яка маса першої страви. Від загальної маси першої страви і салату 300 грамів віднімемо масу салату і дізнаємось масу першої страви. 300 відняти 50 дорівнює 250 грамів маса першої страви. Отже, ми з вами дізналися окремо масу кожної страви. У відповіді запишемо окремо, яка маса кожної страви. Відповідь. Маса першої страви 250 грамів, маса другої страви з гарніром 300 грамів, маса салату 50 грамів. Продовжуємо навчання. Розв'яжемо ще одну задачу. Сума трьох чисел 400. Сума першого і другого числа 240, а другого і третього 260. Знайди кожне число. За допомогою питань будемо знаходити кожне число. Розглянемо коротку умову задачі. Сума трьох чисел 400, сума першого і другого числа 240, сума другого і третього числа 260. Знайдемо спочатку, яке перше число. Щоб знайти перше число, треба від суми трьох чисел 400 відняти суму другого і третього числа 260. І ми дізнаємось, скільки дорівнює перше число. Запишемо першу дію. 400 відняти 260 дорівнює 140. 140 – це перше число. Тепер знайдемо третє число. Щоб знайти третє число, треба від суми трьох чисел 400 відняти суму першого і другого числа 240. І знайдемо третє число.
Запишемо другу дію. 400 відняти 240 дорівнює 160. 160 – це третє число. Щоб знайти друге число, від суми першого і другого числа віднімемо відоме перше число і знайдемо друге число. 240 відняти 140 дорівнює 100. Це друге число. Відповідь. Перше число 140, друге число 100 і третє 160. Цю задачу можна перевірити, додавши ці числа і щоб сума дорівнювала 400. Давайте перевіримо. 140 додати 100, додати 160 дорівнює 400. Отже, ми знайшли окремо кожне число і відповіли на головне питання задачі. Продовжуємо навчання. Пробуйте розв'язати самостійно задачу, поставте відео на паузу, а потім перевіримо. Перевіряємо. Сума трьох чисел дорівнює 320. Сума першого і другого числа 180, а другого і третього 210. Знайдемо окремо кожне число. Щоб знайти перше число, треба від суми трьох чисел відняти суму другого і третього числа 210 дорівнює 110. 110 – це в нас перше число. Тепер ми можемо знайти друге число. Від суми першого і другого числа 180 віднімемо відоме перше число. 180 відняти 110 дорівнює 70. 70 – це в нас друге число. Тепер ми можемо знайти третє число. Від суми другого і третього числа 210 відняти 70 дорівнює 140. 140 – це третє число. Записуємо відповідь. Перше число 110, друге 70 і третє 140. Якщо ми додамо кожне число, то в результаті отримаємо суму 320. Я гадаю, що сьогодні на уроці ви зрозуміли, як розв'язувати задачі на знаходження чисел за їх сумами. Перевірте себе. Я вмію розв'язувати задачі на знаходження чисел за їх сумами. Я вмію знаходити невідомий доданок. Я вмію розв'язувати задачі різними способами. Бажаю успіхів у навчанні!